Доброго дня, малята! На вулиці осінь. Повітря стало прохолодним та сирим. Інколи дме вітер або йде дощ. В таку пору легко занедужати. А давайте ми з вами пригадаємо, що ж потрібно робити, аби бути здоровим. Дотримуватись режиму дня. Потрібно загартовуватись, робити ранкову зарядку, ходити на вулицю, дихати свіжим повітрям, але одягатись по погоді, слідкувати за гігієною тіла, займатися спортом та своїми улюбленими справами. Посміхайтеся та вживайте здорову, корисну їжу. Ось такі прості правила, і ми маємо їх дотримуватись, щоб бути здоровими. Бо здоров'я для людини – це найбільший скарб. Послухайте віршика та скажіть, про що він. Диво вітамін. От так диво вітамін. Круглий, наче апельсин. Проміння сонячне дає, велика сила в нього є. Здоров'я він дає дитині, тому приймайте вітаміни. Тож про що йдеться у віршику? Так, про вітаміни. Отже, щоб бути здоровим, що потрібно вживати? Потрібно вживати вітаміни. Якщо ви хочете швидко рости, добре бачити, вам потрібно вживати капусту, моркву, помідори. Тут багато вітаміна А, а він сприяє росту. Якщо ви хочете бути сильними, мати гарний апетит, потрібно їсти м'ясо, яблука, хліб. Тут багато вітаміна Б. Якщо хочете, щоб волосся, кістки та зубки були міцними, вживайте молоко, яйця і сир. Там вітамін Д. Якщо хочете бути міцними, здоровими, ніколи не хворіти, вживайте цибулю, апельсини, лимони, там вітамін С. То як ви гадаєте, діти, вітаміни нам потрібні? Чому ж вони такі корисні? Так, дітки, вітаміни зміцнюють наш організм. А де ж містяться вітаміни? Вітаміни містяться в корисних продуктах. Овочі і фрукти – це корисні продукти?
Так, фрукти і овочі – це корисні продукти. В них міститься багато вітамінів. Але зазвичай овочі і фрукти бувають влітку. А вітаміни нам потрібні круглий рік. То як же ви гадаєте, де можна взяти вітаміни взимку? Смачні та корисні фрукти можна придбати в магазинах. А ще можна пити соки. Фруктові соки дуже смачні та дуже вітамінні. Ви гарно попрацювали сьогодні. А скажіть, у вас є улюблений сік? А які ще страви ви любите? Що ви робите, щоб зберегти своє здоров'я? До побачення, дітки! Чекаємо на ваші відповіді.